Наприкінці листопада Петро, вчитель математики з Київщини, потрапив у ДТП. Інший водій виїхав на зустрічну смугу і врізався в його авто.
Мотор в мене був аж на ногах. Мене більше 1,5 години вирізали з машини.
До столиці чоловіка привезли у грудні повністю загіпсованого.
Шансів на життя мені не давали. Раніше голову мені підняти, то я кричав від болі. Зараз я сам можу сісти вже.
Петро дістав 20 переломів, переніс 6 операцій, попереду сьома. За позитивний результат дякує лікарям Інституту травматології та ортопедії. Пацієнти кажуть, тут беруться за найскладніші випадки.
У мене з дитинства там трохи проблеми, і ніхто не хотів мене оперувати. Я приїхав сюди і буквально мене через тиждень сюди поклали вже на операцію, тому що вже ніколи там нікуди було відтягувати.
На базі інституту готуються відкрити клініку травматології опорно-рухового апарату. З квітня минулого року роблять ремонт, збирають потрібну техніку, усе поза бюджетним коштом, тому раді допомозі благодійників.
Ми отримали монітори слідкування за станом постраждалих. Це особливо важливо в післяопераційному періоді, в реанімаційному періоді. Воно одразу дозволяє міряти тиск, відслідковувати на моніторі стан насичення киснем і також робити електрокардіограму.
У цю операційну готові прийняти наркозно-дихальні апарати з Франції. Без таких приладів відкрити клініку неможливо.
Це не новизна техніка, їх просто не вистачає ні по кількості, ні ми не можемо придбати, оскільки коштів немає.
Новий такий коштує більше 100 тисяч євро. Цей апарат коштує 20-25 тисяч. Ці апарати були в використанні, вони стояли у французьких клініках.
Перших пацієнтів лікарі чекають наприкінці березня. Еліна Вольська, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».